Ну, всім привіт! Доброго дня всім глядачам та, звичайно, підписникам каналу. Ну що, друзі, хотів казати наступний день тихого полювання, але сьогодні буде відео з дому. Знову. Бачу, попереднє відео вам сподобалося, багато глядачів просить, щоб я показував контент з дому, як живемо, чим працюємо. От сьогодні вам знову щось покажу. І заодне щось смачне приготуємо з грибочків. От. Усе по порядку. Лишаємося на каналі. Хто не підписався, звичайно, підписуємося. От. Думаю, буде цікаво. Спустило колесо у тачці повністю. Зараз вона нам потрібна для того, щоб забрати сіно з города там за стайнею, повозити. Небагато. Там скосили соток 3-4 люцерки і сотка 2 такої звичайної трави. Плюс ще на посіві сіно. Гарна погода, забираємо в першу чергу. Так, це готово. Покажу вам зразу сушениці, ті, що ми з вами кришили. Майже висохли. Завтра буде тиждень. Ось така купа, повисихали. Ще день потримаю, два і забираємо. Заряджаємо нову партію. Яблук багато, буду сушити всі. Муля, ходи сюди. Ходи. На. Ходи. О. Ходи. Покажись. Покажись. О. О. А то кажуть, ти пропала, що тебе не показує. О. Ось так. О. О. Повторюю знов, чому ми не беремо її до лісу. Хто пропустив, не чув. Не беру її до лісу, тому що вона трошки у нас агресивна, гавкає на людей. Взяв на рибалку, вона там хлопців пресувала, ледве забрав. <laughs> От. Це одна причина. Друга причина, одного разу я її взяв на гриби, ледве її знайшов. От. Тому я не хочу за нею ходити за поля, по полях, шукати. Надзвичайно вона була менша, це було місяців два тому. А може навіть вже і три. Це ми якось навесні ходили за весняними грибами. І на полі вона пішла за куріпками чи за диками, не знаю. По полю ледве я її знайшов. Ходив, шукав, аж там серед поля знайшов, як вона плаче. Плакала, шукала мене, не могла знайти. От. Ну, може, вона тепер більша, вже би слід знайшла, розуміє, що то таке, але все одно вирішив до лісу не брати, бо собака гарна. Шкода, шкода. Хай сидить вдома, має свою роботу. В минулому відео я показував кролики, але глядачі пишуть далі під відео. Покажи, покажи кролі, що там в тебе є, скільки, розкажи. Ось. Сьогодні вирішив знову показати.
І заодне будемо коло них працювати. Бо не прибирав я вже біля них більше тижня. От. Треба сьогодні поприбирати. Ось такі кучеряві у нас тут пацани. Заодно, чи дівчата, не знаю точно. Треба їх поважити. Бо їм десь вже підходить біля 3 місяців. У мене десь записано є. Якщо вага якась менш-більш біля 3, будемо прибирати. Так само і оцих сусідніх. Ось. Перше, чому буду прибирати, бо я собі вже і так лишив на розплідок. От. А ці такі зведені, бо тато в них одної породи, мама іншої. Суто для м'яса. Тоді, коли путаєш дві породи, вони швидко ростуть і набирають масу. Ось. Ну, правда, трошки їм пішов збій, бо більше тижня вони побули без корму. Суто їли ячмінь, з такою не дуже охотою. От. Так вийшло, що я собі запас не зробив. Сталася така вдома ситуація, що не було можливості придбати. От. І це, звичайно, на вагу вплинуло, я думаю, доволі непогано. От. Ну, зараз я у відео вам покажу. Так, а з тобою що сталося? Ну покажи. Це що таке? І... Дивіться, що. Чувак, а це що таке? Це вчора такого не було. І на другому оці таке саме. Ось через це я не люблю відкриті клітки. Поробив їм сітку, вже десь його сквозануло і вже є. На дворі клітка має бути глуха, ось така. Тому я все тримаю в закритих клітках, аби не було протягів. Бо протяги на дворі — це саме гірше для криля. Коли він в приміщенні, клітка має бути відкрита. Без пору. Сітка гарна, але на дворі треба закривати. А так. Тут в мене, по-перше, клітки всі в затінку, сонця майже немає. От, а от з сквозняком проблема. Треба буде це, мабуть, назад все зашити наглухо. І все. Бо клітка була з тої сторони, там було сонце, вирішив зробити дири. Ну і що? Мабуть, ми його приберемо. Так хотів на забій їх всіх. Сьогодні піде. Краплі маю, очні можна, звичайно, капати. То ще й у вухах. І у вухах почервоніння. Не знаю, що це таке, такого ще на мене не було на господарстві. Хто знає, може написати. Ось бачите собі. Тут у нас молодняк. Я вже відселив. Сидить. От. В миску гадять. А ми посуваємося. Ой, яка миска гарна за ніч. Нагатили. Конкретно. Але одно добре, що клітка майже чиста. Не треба нічого прибирати. Висипав, повтирав глоток і назад зерна насипав і все.
Ну що, багато глядачів пише, чому глуха клітка. Ось, кроликам нема де дихати, тому все подібне. Але не питають, в чому ця причина. Клітки роблю глухі спеціально на дворі, бо менше протягів. Колись давно, ще 2014-15 рік, коли я мав перший раз кролики, був я у одного діда в сусіднім селі. Ось він тримав кролі вже 45 років на той час. І в нього всі клітки були наглухо зашиті на дворі. Усіх всіх він тримав серед двору. От. І я тоді спитав, чому тако? Чому вони всі так зашиті, не мають чим дихати, так мені люди пишуть. Ну, він мені пояснив, що він так їх тримає роками, аби кролі не мали протягів, аби не було сквозняка. Ось. І я тоді це собі послухав і попробував сам. Ну і, звичайно, втрати кролика стали набагато менші. Ну, цей метод працює суто, коли ви тримаєте кролика на дворі. В закритому приміщенні потрібно, щоб кролик краще був в сітці. Сітка, гарно дихав. На дворі сквозняк бачили самі. Вже вон там один надуло йому в очах. І ще плюс, так як в мене тут за хатою, постійно сирість, волога, затінок. Тут сонця майже немає, можете бачити. Ось тако, тільки зранку, коли воно сходить звідти за гори, то трошки тут на дворі є сонце. Зараз ще якась година, сонце тікає за хату, і тут знову цілий день затінок, аж під вечір, година шоста, ось тут на цей кут, трохи знову світить сонце. От таке. Ну що, я погнав це все прибирати, годувати і погнали за сіном. Так. Тут у нас є запис, коли вони вродилися. 17.05.2025. Родилося 8. Ось, по факту лишилося 5. Точніше 6. Один з меншими, чорний. Лишився, бо він якийсь був зовсім маленький там в стайні. А цих 5 більших я забрав. То лишається всього-навсього декілька днів до 3 місяців. Закидаємо на вагу день, що вони важать. Так, клітки я майже повичищував, повимітав. За декілька хвилин вони будуть сухі. От чим класний шиферна підлога. Декілька хвилин і сухо. Ось. Вагу ставлю прямо ось тут на клітку. Вмикаємо. Чекаємо декілька секунд. Зараз вона запускається.
І дивимося. Сьогодні у нас 16-го, субота, серпня. Завтра вже виходить 3 місяці, оцього точно б'ємо, бо у нього очі не гарні. Тихо, сідай. Сідай. Невеличкий, 2 300. 2 300 добігає. 2 300. А ну наступний. Це то, що більше тижня не було корму. А ну цього кучерявого. Сідай. Сідай. На 100 грамів більше. Всього на всього. На 100 грамів більше. А ну цього. Сідай, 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 сідай. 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 Ну, теж то саме. 2300. 2300. Ну, цей важчий. Майже 2700. 2654. Такий чути м'ясистий. Цього може і лишимо. Гарний, хай ще росте. А тих зараз сьогодні приберемо. Ходи, ще тебе. Останній скільки. Ну, так і легонький. Так і легонький. 2,5. 2,5. Отаке. Тиждень без корму дався в знаки, але вже сушеницю вкрав їсть. Отак. Трошки не добирають. Ну, все одно будемо прибирати, бо один з них вже слабий. Цього рижого лишимо. Цих теж прибираємо. Мені не подобається ця шерсть їх кучерява. Вона вже так збивається в комочки. Я вже раз таке мав. <clears throat> І втратив кролика. Так що теж прибираємо. Хватить. А ну, на вагу. Того має майже кіло 200 чистого. От. Зразу, як бачу, що кролик щось трохи хворий, так як цей вчора ж був, все нормально. Сьогодні вже око йому заплило і вухо червоне. Я зразу прибираю. Я такі більше навіть не думаю лічити. Хіба вже, якщо крилі маленькі, то ще може. А такі великі стараюся зразу прибирати, аби далі такого не було. Ну, що, тих чотирьох лишив. Хай ще тиждень будуть. Може, ще трошки підникнуть. Так не маю часу зараз з ними бавитися. Одного якраз де на завтра, на неділю.
Та сіно поїхало в рух. Недалеко за хату возимо тачку. Файне висохло. Сухе? Файне?
Так.
А, може бути. А люцерка ще зелена, так?
Ну що, хіба під вечір заберемо.
Ну, то не стоїть, не сохне. Трохи переросла люцерка.
Вона дуже сильно, дуже сильно груба.
Не встигли скосити. Ще не висохла, ну не стоїть, що ти.
Чи викидати, чи все?
Та висипаю я зараз зразу туди. Туди у вікно зразу кидаю наверх.
О, я що кроликам на зиму.
Запахло. Запахло свіжим.
Свіже.
Що, йдеш на фосу, так?
Га?
Йдеш на фосу?
Що там далі маю забрати?
Ну, давай я докидаю.
Трохи є трави.
Ну так. Ну так. Ну і обов'язково треба дати зразу свіжого попробувати. Спеціально не кидав стриху сьогодні. Ось. Можете бачити, я цих менших переселив сюди, до карника. Зранку показував вам їх в клітці. Тут вони мають більше місця і краще розвиваються в таких приміщеннях. Тут в одному 7, ось в іншому. Тут у нас десяток, вже більшеньких таких. 2 місяці і декілька днів. Ну, ці такі гарні. Видно, що корм свою роботу робить. От. У загальному у нас є їх десь біля півсотні всіх разом. Тут ще маленькі. Ось декілька днів всього-навсього, 9 штук. От. Та й таке в нас маленьке господарство кроляче.
Возимо сіно далі. Люцарка, на жаль, не висохла. Груба, каже, що знизу ще зелена. Пообертали. Не заберемо сьогодні, то може ще завтра передають погоду. Ось таке ще є сіно на фосах. Гарне, забираємо сьогодні. А люцарка вже коли буде. Файне висохло, треба забрати. Зараз покажу, звідки возимо сіно. Сіно возимо зразу тут близько, навколо подвір'я. Ось тут за парканом.
Знаю, дивись, то файне сіно, а це таке трошки воно.
Та нічого, кидаю нас.
Його розкидати на подвір'ю, бо воно висохло, що то.
Кину наверх, там воно висохне до вечора.
Дуже вологе.
А?
Таке. Це там не спарить.
Давай то перше сухе, а це потім наступне. Ось тако, бачите де? І там за стайнею на городі у нас люцарка ще. І там на ще одній фосі сіно теж треба забрати сьогодні. Бо ще на завтра передають погоду, з понеділка вже пишуть дощі. Та й таке. В селі все якась робота. Так, це трохи мокріше. Спуси. Та нічого, кидай.
Отако, потроху-потроху. Це у нас другий, точніше, ні, третій укіс. Ось. Люцарки у нас небагато, там 3 або 4 сотих разом. З фосою, з тим всім. Але ми постійно годуємо сіном круглий рік. Осінь, зима, літо, весна. Трави даю, але так потрішки, по кулакове. Тут постійно прибираю, тут вже в останню чергу закидаємо, коли тут не буде вже влазити. Так половина майже закидана. Ну ще є куди, місця багато. Кидаю сюди через ці вікна, тому що через двері колись кидали сюди. От, але тут немає куди, не хочу смітити. Тут все у нас заложене. От. Зараз сюди сіно нести, тут буде просто амбус. Тому трохи довше, важче, але там чисто. І сюди. Я вже так собі під руку все витренував. Якось так. Працюємо далі. Ще декілька воріт. І ще на вечір будемо мати люцарку, бо ще добре не висохла.
Та ходи бігом.
Йду, йду, йду.
Я щось забагато набрала, воно щось мені тяжке дуже.
Це просто зараз. Буває. Все?
Ага.